Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімемо для вас найпопулярнішу модель на сьогоднішній день з 40-ок без кабіни. Це Кентавр 404. Вибрали ми модифікацію саме SD і SU. Вони там відрізняються невеликими модифікаціями, але в середньому саме ці от моделі найпопулярніші по запиту і взагалі. Значить, хто не знав, це Кентавр 24-го року. Тут у нас стоїть КМовський 490 двигун, 4 циліндра має, вихід фільтрів під ліву сторону, також маса розподілювач з лівої сторони. І справа у нас стандартна КМовська обв'язка, це насоси, генератор, стартер, всі трубки, виводи під гідравліку і все це. Значить, сам трактор 24-го року зборки має широку резину, це 7,5, 16 і 11,2 на 24. Обидві ці моделі. Обидві моделі оснащені передніми галогенними фарами і ледовськими поворотниками, металевий нормальний капот з металевою сіткою, пластикові вставки, типу молдинги для красоти. Плюс на передній стороні у нас ваги додаткові стоять, 44 кг має. І на задніх колесах у нас також ідуть довантажувачі. Ще велика перевага цих тракторів – це, по-перше, їх низька ціна на сьогоднішній день на ринку. По-друге, вони йдуть по модифікаціям повністю в ногу з часом. Тобто це нормальні сидіння, понятно, що не гідроподушка, не пілот, але по факту за цей цінник тут стоїть нормальне сидіння з добрячим поролоном, з підлокотничками, і розташування всіх рычагів соответствує нормальному трактору в 2024 році. Тут ми маємо повністю зашиту задню частину, вона обшита металом, стягнута до крил, крила тримаються просто намертво, тобто нічого не відривається. Також у нас під кабіну майбутню, якщо будете ставити, в принципі, обладнана повністю все, ось зашита частина. Отам частина у вас повністю, тобто іде зашита і вам нічого перероблювати не треба. Також у нас кріпляться окремо дзеркала, да, вони кріпляться на окрему пластину, яка тримається за отаку стійку. Так, з лівої сторони також забув сказати, у нас виходить повітряно-мастильний фільтр типу циклон. На обох моделях вони однакові, і вихлопна труба у нас досягає всього-навсього 1,93 м висоти. Тобто, в принципі, вона не дуже висока. Як бачимо, ще тут зроблена рівна підлога. Да, ми бачимо сам редуктор, але по суті він йде в рівень з підлогою і не заважає вже кермуванню самого трактора. Гальмівна система у нас роздвоєна, можна відтормажувати кожним колесом окремо. Нормальний поставлений вже нормальна педаль газу. Ну і щеплення, як було, в принципі, воно нормальне. Значить, у нас 4 передачі вперед, одна назад, має бокову кулісу, там у нас кермування гідравлікою і ручний газ. Тут у нас під'єднання переднього мосту, тут у нас блокування диференціалу. І це у нас вал відбору потужності. Тут, хто не знав, дві швидкості валу відбору потужності. Так, перейдемо на задню частину.
Покажу вам відмінність по цим тракторам, що саме тут відрізняється. Модель 404 SD, як ви могли знати або не знати, це модель з двохдисковим зчепленням. По суті, це базова модифікація, але у них двохдискове зчеплення встановлено. Для один диск, хто не знав, це йде вал відбору потужності. Другий диск — це у нас, ну, сама коробка. Значить, клешні. Клешні тут під 20 яблучко. Вірніше, яблуко під 20 палець, так правильніше буду сказати. Задні чулки досить непогані, як на 40-му тракторі, в принципі, стоять. Два гідровиходи маємо, плюс вал відбору потужності. Це модифікація SD. Підіймає такий трактор у нас 700 кг або 650, як по мануалу заявлено. Перейдемо до моделі SU. Це модель іде з однодисковим зчепленням, але тут стоїть оця от модифікація U, це Ultimate, типа. Вона йде з виносними гідроциліндрами. Тобто у нас два окремих гідроциліндра. Соответственно, сумарно у нас підіймається максимальна вага, яку може підняти така система, але по суті не підіймається вага, тому що трактор залишається з тією самою вагою, і різниці для вас ви не відчуєте. Але додаткова плюшка — це розподілювач, тобто дві гідропари, чотири гідровиходи зробили вже. І є примусове додавлювання вниз і вгору. Тобто у вас гідравліка качає постійно і вниз, і вгору примусового типу. Це називається примусова гідравліка. Для чого це класно? Під'їхали трактор, допустим, до пеньков, да, підставили два пеньочка, віджалися, поміняли собі колеса там задні і поїхали далі. Це зручно, це прикольно. В роботі, в принципі, майже це не використовується. Це чисто для вашої такої от впевненості і для вашої, скажімо так, комфортності. Вал відбору шестишліцевий, хоч цього і не видно, ми їх замотуємо, щоб вони не ржавіли. Оце от є розмотаний, бачимо, да? 6 шліців, 540 і 760 обертів. Сам трактор на сьогоднішній день коштує SD-шка 6850 доларів. Це небагато, це один з найдешевших з двохдисковим зчепленням. Замовити чи ту, чи іншу модель ви можете за номером, який бачите на екрані, або перейшовши по силочці на наш сайт і зробивши заявку напряму на сайті. Там можете вказати всі питання, які вас цікавлять у призначенні там в примітках, і менеджер на них зателефонує і вам відповість. Але ще краще, просто набирайте номер, який бачите на екрані. Менеджера у нас, в принципі, працюють постійно, є робочі години, набираєте, консультуєтесь і розумієте, чи треба вам ця техніка, чи не треба. Ми завжди намагаємось відповідати чесно. Якщо якісь у вас є прямі вопроси, можете їх задавати, ми на них дамо прямі чіткі відповіді. Всім гарного дня! З вами була компанія «МОТТОР Україна». Купуйте техніку в перевірених місцях. Всім гарного дня і зі святами вас, друзі!